Прикарпаття відвідав надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні з дружиною. В рамках візиту до нашого краю посол ознайомився з результатами реалізації одного з проєктів допомоги Японії Україні «Кусаноне» в Коломийському районі та відвідав музей писанки. Деталі у сюжеті кореспондентів Галичини.
Надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні Сумі Шігекі відвідав село Торговиця Коломийського району, де оглянув результати реалізації проекту покращення навчального середовища у дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах Коломийського району. За кошти, надані в якості грантового проекту людської безпеки Кусаноне, в Торговицькій школі були замінені вікна. Посол залишився задоволений виконаними роботами та позитивно оцінив перспективи подальшої співпраці.
あの 可能性は 十分あります ので、ぜ ひ草の根 を通じて、えー、できるように。
Якщо були б хороші цікаві проекти, які необхідні для цього регіону, ми будемо їх люб'язно та радо продовжувати і надалі.
Представники місцевої влади також схвально оцінюють реалізацію таких проєктів та сподіваються на продовження співпраці з урядом Японії.
Використовуючи цю можливість, що сьогодні посол перебуває на території Коломийщини, якраз вести розмову, і ми будемо вести розмову про подальшу співпрацю, зокрема Коломийщини із урядом Японії.
Хотілося перш за все подякувати дійсно уряду Японії за такий царський подарок для України, для такого маленького села, покутського села, як Торговиця і Закрівці. Дійсно, одразу е, співпраця відбулася ця тільки завдяки Олександру Михайловичу. Олександр Михайлович є е, депутат від нашого округу.
Завдяки реалізації цього проєкту лише у Торговицькій школі вдалося заощадити близько двохсот семи тисяч гривень на енергоносіях. Окрім того, в рамках реалізації допомогового проєкту «Кусаноне» вікна та двері були замінені ще у трьох дитячих садочках та п'яти сільських школах Коломийського району.
Загальна сума проекту становила, становила понад мільйон гривень. чотириста п'ятнадцять вікон було замінено. Це була Торговиця, Торговиця садочок, Торговиця школа, Закрівці, Струпків, Печеніжин, Слобода, Сопів, Корнич. Це ті села, де ми здійснили заміну вікон у навчальних закладах.
На завершення візиту надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні з дружиною відвідали всесвітньо відомий музей писанки в місті Коломиї, де ознайомились з колекцією писанок та традиційною технологією їх розпису за допомогою воску. На одній із писанок, які згодом увійдуть до колекції музею, Сумі Шігекі та його дружина за традицією залишили автографи.